Всім доброго дня! Сьогодні будемо вирізати цю печеньку, але хочу вам розказати рецепт, як таку саму зробити. Перше додаємо дві столові ложки на сковороду. Топимо цукор, мішаємо. Мішаємо і топимо. Коли він стає коричневого кольору, додаємо соду. Далі швидко мішаємо, щоб е, воно не засохло. Ну, не знаю, чи засохло чи ні. А далі на кулінарний папір виливаємо. І робимо таку круглу форму. Все виливаємо як в одну точку. Воно потім стане отаке. Далі беремо якусь формочку і ставимо прямо в круг. Якщо воно не вийшло, трошки ножем отак зробимо і все вийде. Ну, не буду вас відволікати, розпочинаємо. Повезло. Не можу. Повезло, повезло. Та ну, я просто потиснув. Все, я програв один мільйон євро. Всім добр, добр, до побачення. Гарного вам дня або вечора. А це я все з'їм. Я вже взяв і оці що з'їм. Побажайте мені гарного апетиту. Всім до побачення.